У цьому ролику я розкажу тобі, чому дев'яносто дев'ять відсотків курсів це є повна фігня. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити свою вподобайку і обов'язково дивитись цей ролик до кінця. В ньому я розкажу, чому більшість курсів по таргету це є повна шляпа. Напевно, більшість вас бачить, що зараз дуже багато курсів появилось по таргетованій рекламі, ціла купа різних експертів, таргетологів номер один, топ в своїй ніші і так далі. Дуже часто зараз і багато я навіть бачу цієї реклами, і я розумію, що більшість цих людей однозначно мають свої курси. Я не хочу говорити за когось конкретного, я хочу розказати вам загальні критерії, по яким ви можете для себе зрозуміти, чи варто дійсно купувати курс. І чому, власне, більшість курсів це є повна фігня, яку можна знайти в інтернеті буквально в пару кліків. Наприклад, у мене на каналі є повністю безкоштовний курс по таргетованій рекламі на майже двадцять п'ять уроків, де є вся детальна інформація. По плейлисту ви зможете його знайти, ознайомитись, будь ласка. Давайте тепер по пунктам я розкажу, на що саме звертати увагу при виборі курсу. Перше, саме важливіше, дивіться на ту людину, яка продає вам курс. На що треба звернути увагу? Я бачу таку тенденцію, що всі продають зараз успішний успіх. Тобто це там крута тачка, новий айфон, нова машина, нова квартира і так далі, і так далі, і так далі. Більшість людей це транслює, показує вам. І як ви думаєте, для чого? В першу чергу, ці люди хочуть вам показати, що от завдяки от своїй власній справі вони мають можливість купувати такі речі. Тобто ви на підсвідомому рівні починаєте думати, ага, раз цей чувак купив новий айфон, значить, типу, цей бізнес, яким він займається, своє ремесло, він дійсно дозволяє таке купити. Не спорю, <laughs> можна купити. Але в більшості випадків це показується для того, щоб показати вам свою, ну, своє багатство, що ви заробляєте, щоб люди приходили до вас і, умовно, мали ті самі речі. Тобто завдяки цьому вами по факту маніпулюють. Відкрию вам такий невеличкий секрет. Тут зрозуміло, спитайтеся, подивіться на спікера, як він живе, чи показує він внутрянку свого бізнесу, чи показує він результати свого бізнесу, чи показує він фейли свого бізнесу. Тобто ви також повинні розуміти, що не завжди все так гладко, і потрібно якби розуміти, що бувають там якісь хороші дні, погані дні, хороші клієнти, погані. Якщо вам цього не показують, а показують тільки якийсь лайфстайл, то задумайтесь, чи потрібно купувати курси у такої людини. Що я бачу в більшості курсах по таргетованій рекламі, я це називаю не досвід, а вікіпедія. Тобто вам продають в більшості випадків, не говорю за всіх, просто Вікіпедію.
Що в моєму розумінні Вікіпедія, це означає, що ми просто взяла дані з інтернету, їх систематизувала або свої знання, ну і вам продає під виглядом свого досвіду. А в більшості, що на курсах я вважаю, наприклад, цінним, це людський досвід. Якщо порівнювати, то краще купити курс в людини, яка є практикуючою, яка має свій досвід і вам за свій досвід розкаже, а не та людина, яка просто щось вивчила і вам розказала, що вона вивчила. Тобто це, ви розумієте, це зовсім різні речі. Тому, якщо підсумувати, це має бути досвід, а не Вікіпедія. Також, на що варто звернути ще увагу, це є обіцянки, цяцянки. Тобто, якщо вам дуже багато обіцяють, е, прям якісь нереалістичні терміни, наприклад, стань таргетологом за місяць і заробляй від там двох тисяч доларів з клієнтів. Якщо ви прям повний новачок, вам варто розуміти, що це, ну, нереально, по суті, досягнути. І вас, власне, от таким контентом і підживлюють, що от можна купити айфон, можна купити машину. І більшості новачків, вони просто не розуміють, що це по факту нереально. Тобто можна освоїти якусь базу просту, мінімальну, там, як працює реклама, що таке, як виглядає рекламний кабінет, його вся структура, но далі будуть дуже багато інших процесів, по яким ви просто не зможете, ну, просто які нереально освоїти за місяць. Можна, ну, в принципі, якщо самому собі контраргументувати, можна заробити дві тисячі доларів за місяць з таргету. Но це будуть перші і останні ваших дві тисячі доларів, тому що ви, наприклад, отримаєте клієнта, ви не зможете з ним далі працювати, бо ви без досвіду не зможете дати йому результат. Ну хіба що так складуться зорі, що ви дійсно зможете дати результат і працювати. Але це швидше на початках буде, певно, прям дуже велике щастя, що вам так пощастить. Тому майте на увазі, що варто дійсно, тобто варто звертати увагу, що вам обіцяють, і оцінювати адекватно то, що вам пропонують. Якщо вам людина каже, дивіться, я вам можу дати, наприклад, професію, я вам можу дати якесь базове розуміння, я можу вам допомогти вирішувати якісь проблеми в цьому, але я не гарантую вам, що ви будете прям за три місяці топчиком. Тут все тільки буде залежати від вас, від того, наскільки ви приділяєте цьому час, наскільки ви сконцентровані в цій роботі, ну і наскільки ви готові отримати результат, власне. От через то і варто розуміти, що якщо вас з самого початку щось вам обіцяють таке, що прям нереальне, не ведіться, сто відсотків це курс шляпа. Також ще можна сказати про те, що варто звертати увагу на те, дійсно, як я вже повторювався, чи людина практикуючий таргетолог, взагалі в будь-якому курсі. Якщо там, наприклад, людина займається, продає курс по ес ем ем, чи займається вона ес ем ем, чи є в неї клієнти. Я дуже багато бачив, ну прям реально, пара... ну для мене це особисто парадокс, коли людина продає курси по чомусь, власне, цим не займаючись, так? Взяти мою нішу таргетована реклама. Тобто, якщо я продаю комусь своє навчання, тобто я вчу людей, це означає, що я знаю, як вчити, я даю свій досвід, а досвід він береться з клієнтів. Якщо в людини немає цих клієнтів, то, власне, Теж варто задуматись. Можливо, людина просто вам е, щось впарює, отак як казав, якісь, просто якусь, якісь систематизовані знання без свого досвіду. Тому на це також звертайте увагу. Також важливо, що на що треба звертати увагу при виборі якогось курсу, щоб зрозуміти його ефективність. Це відноситься більше до попереднього. Тобто, якщо людина має дійсно клієнтів в своєму бізнесі, має навчання, вона має якісь свої досягнення підтверджувати. В моєму особисто розумінні сказати, що я працюю з брендом Coca-Cola, не дорівнює те, що я працюю з брендом Coca-Cola. Мусять бути якісь, знаєте, адекватні докази цього. Тобто також буває таке, що люди дійсно собі додають якісь такі регалії, яким вони не відповідають, і через це, ну, теж вводять людей якусь певну оману. Тобто людина думає, що от це якийсь там крутий спец, він там працював, наприклад, з якимись крутими блогерами, чи він там мав колаборацію з якимись крутими брендами, а по факту це може бути просто слова, які, ну, ви не можете перевірити. Найкраще, що ви можете перевірити, це знову ж таки дивитись на власне спеціаліста. Якщо ви бачите його внутрянку бізнесу, як він працює, в будь-якому випадку мусять бути якісь там кейси, якісь там портфоліо, якісь там досягнення, знову ж таки, не просто на словах, тому майте це на увазі. Наприклад, в мене на каналі ви знайдете мої кейси, де є реальні там кабінети, показується вся моя робота, все, що я робив, які рекламні макети. Тобто в мене це, в моєму випадку, я можу спокійно доказати всю свою роботу, як я що робив, і не путатись в якихось своїх словах, так? Тобто, бо я знаю, що я говорю правду. Тому, власне, звертайте також увагу на таких людей, тобто, що має бути не просто слова, а докази своїх слів. От і все. І останнє, про що я маю сказати, на що також можна звернути увагу при виборі курсу, чи людина дуже сильно хвалить себе. Бо, знову ж таки, як, то, як би то сказати, це більше відноситься до попереднього, може собі додавати якісь такі регалії, які не відповідають дійсності. Тому також дивіться, будь ласка, чи дійсно там, бо іноді люди здатні щось дуже сильно перебільшувати, тому майте це на увазі. Тобто, якщо підсумувати, я не хочу сказати, що всі курси погані. Більшість з них дійсно можуть мати крутий підхід і бути максимально якісними. Навіть та сама, грубо кажучи, вікіпедія, про яку я говорю, вона є систематизована. І замість того, наприклад, що людина має шукати там умовно три тижні всю ту інформацію, вона є просто одним списком викладена, структуризовано, тобто це прекрасно. Але просто мова йде про те, ключова різниця між тим, що якщо людина це так і позиціонує, не говорячи, наприклад, що це її досвід, так? І коли людина говорить, що це її досвід, і він продається як якась, грубо кажучи, набір простих якихось там текстів з якоїсь Вікіпедії. Якщо вам з самого початку говорять, це от таке, отаке, отаке, і ви реально за це платите, там не всі гроші світу, якщо, ну, є такий продукт, тобто ви і, ну, тобто тут, по суті, претензій і не буде. Але якщо людина е, забагато обіцяє, показує супер-пупер успішне життя, перебільшує якісь свої досягнення реалії, продає вам якусь обіцянку, яку неможливо виконати, і просто, грубо кажучи, продає це все під соусом якоїсь просто набору якоїсь базової інформації, і причому це впарює за великі гроші, тоді дійсно результату тут не буде. Будь ласка, поділіться в коментарях власними ситуаціями, чи ви попадали на таких горе навчання, який у вас був досвід, мені буде дуже цікаво це почитати, прям хочу, я з радістю навіть перечитаю і дам відповідь на ваш коментар. Також, якщо у вас є ще цікаві ідеї для роликів, будь ласка, пишіть їх під цим відео. Я вдячний вам, що ви додивилися це відео до кінця. Також зараз вспливе підказочки з відео, які можна ще подивитися. Дякую вам за перегляд.